Головні події тижня від Telegraf UA. Про головне 29 січня. Міноборони перевірило ТЦК та склади з продуктами у військових частинах. ЄС погрожує Угорщині економічною війною, а у Грузії пішов у відставку прем'єр-міністр. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому виданню АРД висловився проти насильного затримання чоловіків працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до ТЦК, зауважив президент. Він підкреслив, що Україна має достатньо цифрових можливостей, аби не мобілізувати військовозобов'язаних у такий варварський спосіб. Міноборони з правоохоронцями провели позапланові перевірки ТЦК та СП в регіонах та зафіксували багато порушень. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров у Фейсбуці. Також проводяться позапланові перевірки складів з продуктами у військових частинах. Так, за словами міністра, йдеться про недопоставку продовольства на суму понад 50 мільйонів гривень. НАТО має бути готовим до російських ударів по цілях у Європі. Про це заявив командувач Центру військової логістики НАТО у Німеччині генерал-лейтенант Олександр Сольфранк в інтерв'ю виданню «Таймс». На думку генерала, росіяни можуть завдати удару глибоко за лінією фронту для знищення цивільної та військової інфраструктури, необхідної для підтримки армії. ЄС погрожує Угорщині економічною війною. Як повідомляє Financial Times із посиланням на внутрішній документ ЄС, Брюссель збирається обвалити курс угорського форинта та знизити інвестиційну привабливість Угорщини. Причина – блокування Будапештом пакету допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро. Як зазначає видання, багато європейських країн підтримують цей план економічного тиску. Проте угорська влада не має намірів здаватися без бою. Як заявив міністр Угорщини у справах ЄС Янош Бока, Будапешт не піддається тиску. У Грузії, яка останнім часом суттєво збільшила товарообіг з Росією, змінюється уряд. У відставку подав прем'єр-міністр Іраклі Гарібашвілі. Втім, на заміну йому пропонується представник тієї самої партії «Грузинська мрія» Іраклі Кобахідзе. Як іронічно заявили у грузинській опозиції, знову Іраклі, тільки зачіска інша. Про головне 30 січня. Новий проєкт про мобілізацію з'явиться не раніше березня. Лише за січень Росія випустила по містах України понад 330 ракет, а комп'ютерний курсор тепер можна буде рухати силою думки. Докладніше далі. У Верховній Раді України назвали термін появи нового законопроєкту про мобілізацію. Як заявив народний депутат Сергій Нагорняк, документ з'явиться не раніше березня цього року. Кабмін направив документ до Верховної Ради сьогодні, 30 січня. За словами нардепа Олексія Гончаренка, депутати доопрацювали деякі норми та затвердили оновлений проєкт закону. Лише з початку року Росія випустила по містах України понад 330 ракет і близько 600 бойових безпілотників. Про це заявив президент Володимир Зеленський у соцмережі X. За його словами, наразі Україна зі своїми міжнародними партнерами будує міцний повітряний щит.
Схоже на те, що погрози Європейського Союзу розв'язати економічну війну проти Угорщини вплинули на Будапешт. Як стало відомо, прем'єр-міністр країни Віктор Орбан готовий схвалити фінансову допомогу для України на саміті Євросоюзу, який відбудеться 1 лютого. Але він наполягає на тому, щоб сума пакета затверджувалася щороку і щоб за неї голосували всі країни-члени ЄС одноголосно. Ілон Маск заявив у соціальній мережі X, що його компанія Neuralink вставила чип у мозок першій людині. Перші результати показують доволі перспективне виявлення нейронних імпульсів. Таким чином, людина отримала можливість керувати телефоном або комп'ютером, а через них практично будь-яким пристроєм, винятково силою думки. Першими користувачами продукту стануть люди, які втратили здатність користуватися кінцівками. Вийшов трейлер нового фільму Гая Річі, воєнного бойовика «Міністерство неджентльменських справ». За сюжетом, на початку Другої світової війни прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль створює оперативну групу для диверсій у тилу ворога. У головних ролях Генрі Кавіл, який вже знімався у Гая Річі в «Агентах Анкл», та зірка фільму «Достукатися до небес» Тіль Швайгер. У світовому прокаті з 19 квітня. Про головне 31 січня. Україна отримала від Німеччини новий пакет військової допомоги, а новий закон про мобілізацію набуде чинності не раніше березня. Докладніше далі. Українські хлопці продовжують повертатися додому з російського полону. Як повідомив у Телеграм президент України Володимир Зеленський, 207 бранців уже на батьківщині. Повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного й кожну у полоні, підкреслив президент. Це був ювілейний вже 50-й за рахунком обмін. Україна отримала від Німеччини новий пакет військової допомоги. Серед іншого, ЗСУ отримала понад два десятки БТРів, тисячу артилерійських снарядів та ракети протиповітряної оборони. Новий закон про мобілізацію набуде чинності не раніше березня, розповів народний депутат Ярослав Железняк. Проте перед тим документ повинен пройти ще цілий ряд процедур, під час яких він може ще змінитися. Із СІЗО вийшов фігурант гучного корупційного скандалу, колишній голова Верховного суду Всеволод Князєв. За нього було внесено заставу, яку суд напередодні зменшив з 20 до 18 мільйонів гривень. Загалом від початку слідства у цій справі заставу екс-голові Верховного суду у розмірі 107 мільйонів гривень зменшували 7 разів. Нагадаємо, у травні 23-го року Князєва було затримано слідчими НАБУ під час отримання хабаря у розмірі 2 мільйони 700 тисяч доларів США. У ніч на 31 січня український бойовий дрон атакував нафтопереробний завод «Невський мазут» у Санкт-Петербурзі. За даними російських пабліків, український дрон був підбитий, але встиг спровокувати пожежу на території заводу. Це вже друга атака українських дронів по північній столиці Росії. 18 січня під удар безпілотників потрапив петербурзький нафтовий термінал. Це найпівнічніша та найвіддаленіша точка, куди поки долітали наші БПЛА.
Про головне 1 лютого. Лідери Європейського Союзу нарешті досягли домовленості про виділення макрофінансової допомоги Україні. Турецькі банки почали закривати рахунки російських компаній. А Ярослава Магучіх встановила рекорд сезону у світі зі стрибків у висоту. Докладніше далі. Чергова перемога ЗСУ на морі. У ніч з 31 січня на 1 лютого воїни спецпідрозділу ХРУП-13 Головного управління розвідки Міноборони України знищили морськими дронами ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Це судно водотонажністю до 500 тонн із екіпажем у 40 осіб та озброєне надзвуковими протикорабельними ракетами «Москіт П-270». Лідери Європейського Союзу нарешті досягли домовленості про виділення макрофінансової допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро. За словами президента Європейської ради Шарля Мішеля, рішення ухвалили усі 27 країн-членів ЄС. Схоже на те, що солодке життя росіян по той бік Чорного моря закінчується. Як повідомляють ЗМІ країни-окупанта, турецькі банки почали закривати рахунки російських компаній, а також посилили вимоги до фізичних осіб з Росії. Фінансові організації Туреччини стали різко припиняти обробку платежів із Росії ще на початку року, а наразі розрахунки все ще заморожені. Президент України Володимир Зеленський звільнив топ-чиновника СБУ після статті Телеграфу. Так, 31 січня президент підписав указ про звільнення з посади керівника Департаменту захисту національної державності СБУ Романа Семенченка. Відбулося це завдяки виходу нашої редакційної статті про одіозного російського бізнесмена Міхаїла Воєводіна, який подав позов до президента. А наостанок новини спорту. Ярослава Магучіх встановила рекорд сезону у світі зі стрибків у висоту. Українська легкоатлетка взяла 2 метри 4 сантиметри. Нагадаємо, протягом сезону 2023 Магучіх здобула 14 міжнародних перемог. Зокрема, вперше в кар'єрі виборола золото світової першості та чемпіонату Європи в приміщенні, а також захистила звання чемпіонки діамантової ліги з легкої атлетики. Головне про події 2 лютого. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що не поступиться окупованими територіями України. ЗСУ знищили ще 3 літаки окупантів у Бельбеку. А Бред Піт зніметься в останньому фільмі Квентіна Тарантіно. Докладніше далі. У Кривому Розі врятували 113 шахтарів, які залишилися заблокованими під землею через знеструмлення внаслідок масованої атаки міста шахедами у ніч на 2 лютого. Як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, загалом без електрики залишилося близько 100 тисяч людей. У місті була знеструмлена частина лікарень, садків та шкіл, лінія швидкісного трамвая, міського трамвая та тролейбусів.
Суд наклав арешт на нерухомість колишнього нардепа Олега Царьова, який причетний до фінансування збройної агресії Росії проти України. Про це повідомила прес-служба СБУ. Загальна вартість арештованої нерухомості становить майже півмільярда гривень, а саме 460 мільйонів 600 тисяч. Зокрема, у зрадника було заарештовано квартиру у центральній частині Дніпра та земельну ділянку на Київщині. Російський диктатор Володимир Путін заявив про плани Росії інтегрувати окуповані українські території до РФ упродовж наступних 6 років. За даними Інституту вивчення війни, це означає, що Росія не передбачає жодних територіальних поступок Києву. У Києва, звісно, інші плани. Щонайменше 3 літаки ворога, не враховуючи особового складу, було уражено у результаті удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму 31 січня. Про це заявив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат в ефірі національного марафону. Бред Піт втретє зніметься у фільмі Квентіна Тарантіно. Як пише видання Deadline, у майбутньому фільмі «Кінокритик» Піту відведена одна з головних ролей. Тарантіно планує знімати свій останній у кар'єрі та 10-й за рахунком фільм восени. Нагадаємо, за роль у фільмі «Одного разу в Голлівуді» Піт отримав Оскар. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.